Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати свої цвітущі орхідейки. Перед вами орхідейка Жовтий Бетмен, метелик. Наступна орхідейка Монро, дуже ніжна. А ось ця красуня, її назва Равело, у мутації бантик. Пелорік. А цю орхідейку я купляла під номером 5210. Наступна орхідейка Pink Dream. Спанч Боб, метелик. Торіно у мутації бантик. Жовта Fuller Sunset. Наступна орхідейка мультифлора Сіяюча дівчинка. А це орхідейка Маленькі полоси. Орхідея Розовий сон. Біленької назви не знаю. Клеопатра. Пініф. Ось такі красуні. Всім пока! Всім дякую за перегляд!